Ви нам вручали.
Зараз розпишете, що немає. Прошу сідати. Продовжується після перерви судове засідання. Які ще є клопотання учасників судового розгляду?
Немає.
Позивачі клопотань немає.
У нас все подано, ваша честь.
Переходимо до судового розгляду, по суті. Значить, Зборівський районний суд звернувся з позовом Старущак Галина Ярославівна, Шалай Марія Євгенівна, Старущак Тарас Євгенович до відповідача Старущака Євгена Степановича, третьої особи, що не заявляє самостійних вимог, Зборівське районне бюро технічної інвентаризації, Озернянська сільська рада Зборівського району. В своїх вимогах просить визнати недійсним та скасувати рішення виконавчого комітету Мшанецької сільської ради.
Ваша честь, є уточнюючі позовні вимоги, де ми виправили описку.
Ну, будь ласка, оголосіть.
Е, ну, плюс, ваша честь, значить, тут
Значить, виконавчого комітету Озернянської сільської ради Зборівського району Тернопільської області за номером сто шістдесят вісім від дванадцятого жовтня двохтисячного року про оформлення права власності на житловий будинок за Старущак Євгеном Степановичем. Друге, визнати недійсним та скасувати свідоцтво про право власності на нерухоме майно, зареєстроване дев'ятого лютого дві тисячі першого року Зборівським ер де те і на ім'я Старущак Євгена Степановича. Третє, визнати за Старущак Галиною Ярославівною право власності на одну четверту частину житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами в селі Озерна, вулиця Мала Безкупчина, будинок двадцять чотири А Зборівського району Тернопільської області, визнати за Шалай Марією Євгенівною право власності на одну четверту частину житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами в селі Озерна, по вулиці Мала Безкупчина, вулиця двадцять чотири А Зборівського району Тернопільської області, і визнати за Старущак Тарасом Євгеновичем право власності на одну четверту частину житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами в селі Озерна по вулиці Мала Безкупчина, будинок двадцять чотири А Зборівського району Тернопільської області. Будь ласка, позивач.
То від якого, від якого числа ця зміна? Е, яким числом записано?
третього січня ми ж вам подавали.
А? Що, що?
Ми ж вам подавали також копію цього.
Так, шановний суд, в мене є тоді клопотання перед тим, як ви зачитали. Можна?
Будь ласка.
Шановний суд, ми вже вам заявляємо, напевно, що другий раз, третій, все ж таки, шановний головуючий, е, ми заявляємо вам клопотання, що ви не можете розглядати дану справу по слідуючих міркуваннях. Як зазначено, і ви, шановний представник, мій, представник позивача, послухайте мене уважно.
В позовній заяві у тих змінах від третього січня дві тисячі вісімнадцятого року записано, що визнати за Сорощак Галиною, Марією і Тарасом право власності на одну четверту частину житлового будинку з надвірними будівлями та спорудами в селі Хомівка по вулиці Мала Безкупчина. А ви читаєте в селі Озерна.
Ваша честь, це є описка.
Ні, стоп, тихенько, почекайте, це не описка. Ви мали час, шановні представники, поставити дану описку, виправити. І ви кажете, що ми подали зміни, а суддя зачитує не Хомівка, не Хомів, не зачитує Оз-, Хомівка, а зачитує Озерна, цей, е, не зачитує Хомівка, а зачитує село Озерна.
Я щойно до...
Але від третього числа записано село Хомівка. І ми зараз бачимо про те, що суд зачитує дану позовну заяву не село Хомівка, а зачитує, як записано в тих змінах, а зачитує село Озерна, якого немає. Шановний суд, я вважаю, що ви не можете розглядати в подальшому розгляд даної справи, тому я прошу розгля...
Суд визначив ціну позову будинку села Озерна, вулиця Мала Безпучна.
розгля... Ні, ну шановний головуючий, шановний головуючий, дозвольте, будь ласка. Ну, ви маєте увазі до матеріалу справи. Ви бачите, що тут написано, написано. Не село Безкупчина, село Хомівка. А ви читаєте Озерна.
Будинок в селі Озерна.
Ні, ну, яке Озерна? Ніхто не звертався в Озерна. Озерна написано Хомівка. Чого вони не внесли зміни? Чого вони не виправили? Зараз представник говорить, що це є описка. Ну що то таке? Ми юристи чи ми хто?
Це ж описка.
Ну, Ірина Оресівна, яка описка?
То як два, ра- два рази описка?
Ви вже півроку описку то робите. І суддя вам йде на зустріч в тому плані, що зачитує не Озерна, а Хомівка. Не озер... зачитує Озерна.
Та ж по тексту йде, о- ми все говоримо про житловий будинок в селі Озерна. А що, пан?
Правильно, ви поставили питання в Хомівці, і тому ви робите експертизу в Хомівці. Якщо ви, якщо ви так зараз робите мені зауваження.
Якої Хомівки?
Що записано тут? Хомівка чи не Хомівка?
Це є описка.
Ні, не описка. Це була описка і в сільській раді, які ви робили. Які там, значить, описка?
Тому що правильно Мшанець, село Хомівки та Мшанецька сільська рада. І я це не змінила.
Давай, шановний головуючий, я, я сказав свою думку, це записано є на
Це судді не міняє.
То в мене ще є один листочок, я його зніму, щоб добре було видно.
цьому. Е, Євген, почекай, я ще не договорив.
Вся річ в тому, що
Ні.
Добре, суд оголошує перерву, уточніть адрес будинку.
Тут є, напевне, ціна тої помилки.
Ні, ні.
Ціна.
Шановний суд, я хочу, я все ж таки настоюю, настоюю на тому, шановний головуючий.
Я вам даю для ознайомлення, то, напевно, ціна суду, яка ще робить. Що Євро оцінює, напевно, то, що рішаючи в день подачі заяви, чи якось, я не знаю.
Шановний суд, я настоюю на тому, щоб...
триста євро подано в суд.
Євген Тихенько.
Аж предмет спору йде село Озерна. Вулиця Мала Безпечна по місту позовний будинок.
Ні. Шановний суд, шановний суддя, голова, шановний голово, шановний голово, я при всій повазі відношуся до вас, як до судді.
Добре, суд оголошує перерву, так само, як вам надав Можливість так само їм оголошується перерва.
Ви ж маєте
Питання вам для провідвід судді.
Ви вже відвід заявляли, ви
Я ще одне заявляю, вас зараз я знов зацікавлені, тому що ви зачитуєте по
Розумієте?
Аж
матеріалах справи ті дані, які не записані.
по матеріалах справи, де житловий будинок в селі Озерна
Добре.
Ні, шановні головуючі, шановні
визначалося судом, і,
Ваша честь.
головуючі, ні.
будь ласка, зачитайте в ухвалі будинок, який зазначили.
У нас в позовній заяві зазначено в селі Хомівка.
Ваша честь, вам давалося десять хвилин, і нам також десять хвилин, також щоб переписати це.
Нас заз... Ні.
Ніякого відводу вже більше не буде.
Я зараз хочу.
Вам надавалося,
Перерву на десять.
Слухай,
той суд надавався вам, і той суд надавалося вам по десять хвилин. Нам надано десять хвилин, щоб ви то справили.
ваша честь, ну ви дасте якийсь коментар на що того?
Ні, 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 Євген, Євген, сядь.
Є фіксація
Євген, Євген, сядь, то не роби кіно.
Та вже не буде ніяких вам відводів, ви вже просто не маєте.
Як процес говорить? Який коментар? Суддя ніякого коментаря не дає.
Ви просто вже не маєте до чого. Але так як вам було надано десять хвилин, так само надано нам десять хвилин.
Ми... Добре, добре.
Ніякого відводу вже не буде. Скільки б ви вже не тягнули. Вам було надано десять хвилин, і то надано. Якщо, така, якщо ви вже за таку помилку зачіпляєтеся, ви вже просто вже не маєте за чого зачепитися.
Ніхто не чіпляється.
Все одно воно буде.
Будь ласка, представник позивача, зачитуйте, що у вас.
Я, перш за все, прошу вибачення за те, що дійсно виявила таку описку в написанні такої позовної заяви Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни та Старущака Тараса Євгеновича, тому просимо уточнити позовні вимоги наступним чином. Позовні заяви вищевказаних позивачів допущено описку в адресі населеного пункту житлового будинку з надвірними будівлями і спорудами, що в селі Хомівка по вулиці Мала Біскупщина, двадцять чотири А, Зборівського району Тернопільської області. Тому просимо суд читати позовні вимоги Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни та Старущака Тараса Євгеновича в частині визнання зміни права власності по одній другій частині житлового будинку з надвірними будівлями і спорудами, які розташовані в селі Озерна по вулиці Мала Безкупщина, двадцять чотири А, Зборівського району Тернопільської області. Звертаємо просто увагу суду, що дійсно по, по тексту позовної заяви всюди фігурує населений пункт село Озерна, а тут е, не виправилося. Прошу ще взяти це до уваги.
Відповідач, представник відповідача. Що у вас? Якісь є клопотання?
Ну, я свою думку скажу. Я ще свою думку скажу відносно цього клопотання. З тої заяви. Можна?
Ну, будь ласка, то я питаюся вашу думку, кажіть.
Да, так, можна. Е, шановний суд, е, як зачитано представником позивача, що ними виявлено вказану помилку. Ні, шановний суд, це не вами виявлено. Не, не шановний суд, я звертаюся до представника позивача і самих позивачів. Це не вами виявлено. Це виявлено головуючим по справі, яка зачитала.
І іменно не так було, як записано вам. Ви його не виявляли. Півроку позовна справа розглядається в даному судовому засіданні, і вами не виявлено. Вами е, допущена то не помилка, а е, ну, можна розглядати як завгодно, але якщо я промовчу і не буду про це говорити. Але я застеріга, за, зауважую те, що не виявлена дана помилка самими позивачами. Якби суддя, головуючий, не зачитав позовну заяву і замість слова «Хомівка» не назвав слово «Озерна», ви б цього і не знали. На що, значить, представник відповідач і сам відповідач дане, значить, питання хотіли, значить, використати в розгляді даної справи. А так як судом, е, значить, те, що виправлення описки чи помилки, е, я вважаю, що е, <clears throat> була відповідна підсказка, тому я вважаю, шановний головуючий, як я і сказав, що ви не можете розглядати дані справи, тому що ви свідомо написано село Хомівка, а ви читаєте село Озерна. Тому з таких підстав вважаю, що ви зацікавлені в розгляді справи, підказуєте. Не, не на вас представник позивача не вказує про те, що дайте нам термін на, не на термін, а оголосіть перерву на декілька хвилин, щоб ми вирішили питання щодо даної описки, а ви самі свої ініціативи, кажете, представник позивача, десять хвилин вам надається для виконання описку, вважає про те, що ви не можете розглядати даної справи, так як ви читаєте зміст позовної заяви така, яка не відповідає змісту її написаному, а тобто підказуєте самим представникам позивача. В такому випадку самі позивачі, як кажуть, вводять в оману суд, що ви, як кажуть, йдете їм на зустріч. В такому випадку вони повинні виявляти ті помилки. Ви є представник, ви є адвокат, і повинні це говорити. А справа розглядається пів року в суді, де описані і рішення не були на ці написано. Теж буде вважати описку. Село на те описано. Їм підказують, ви самі не бачите про це, тобто я звертаюся до представника позивача. І сьогодні в судовому засіданні вказано, що не можна, не треба заявляти заяви про відвід судді. Я вважаю, шановний головуючий, черговий раз, якби цього не було вам сказано, а було зачитано село Хомівка, я погоджуюсь те, що ви читали те, що там написано. Но там в позовній заяві написано в резолютивній частині село Хомівка, а ви зачитуєте село Озерна. Я вважаю, шановний головуючий, що в даній ситуації вбачається зацікавленість. Тому я вважаю, що ви не можете розглядати дану справу. Я хотів вже сьогодні вирішити цю справу. Тобто, не, не я хотів, я сприяв би тому, щоб справа сьогодні розглянула і ви пішли в нарадчу кімнату. Однак допущена такий, е, така, значить, помилка, яка, я вважаю, що ви сприяєте позивачам для того, щоб іменно справа вирішилася на їхню користь, підказуєте їм, які вони роблять помилки, які там норми статті і назви села, на, номер е, рішення сільської ради. Я вважаю, шановний головуючий, що ви Ще раз повторюю, ви можете сприйняти мій виступ як можете, але ще раз повторюю, я з великою повагою відношуся до вас, як головуючий судді Чорної, але в даному справі я вважаю, що ви не можете розглядати дану справу, так як ваша вбачається зацікавленість, яка проявляється в веденні даної справи і самого поведінки головуючої вас по розгляду даної справи. Тому я прошу клопотання е, задовольнити і заявляю черговий раз, я вже третій раз заявляю клопотання про відвід судді. Е, Дійсно, я погоджуюсь на те, що прийняте судом рішення, як говорить новий цивільно-процесуальний кодекс, не говорить про те, що її треба заявляти відвід. Ну вам рішення не прийнято, ви зачитуєте те, що не відповідає дійсності. Я вважаю, що ви не можете розглядати справу.
Ваша честь, можна?
Розгляд даної справи, так як остання зацікавлена в користі розгляду даної справи, так як сьогодні, шістнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, суддя Чорна зачитується резолютивну частину позовної заяви, в якій записано село Хомівка Зборівського району, оголошує зміст даного і назви села, чомусь села Озерне, яке не записано в позовній заяві. Таким чином, сама суддя вказує, що це є описка, і без вимог позивача та його представника надати суду перерву, надає суду перерву для виправлення помилок. З таких міркувань суддя Чорна зацікавлена в розгляді справи, сприяє позивачам і підказує, як потрібно написати та виправити помилки назву села, що цього не повинно бути, тому вважаю, що слід заявити відвід від розгляду даної справи. На підставі наведено прошу суд відвести суддю Чорну Валентину Гнатівну від розгляду справи за номером п'ятсот дев'яносто дев'ять від тринадцять двадцять чотири сімнадцять. Представник дотримав.
Відповідач Старущак Євген Степанович. Ваша думка з приводу заявленого клопотання.
Я підтримую.
У вас є будинок в селі Фомівка ще один?
Ні, немає будинку там.
Немає. Добре.
Я думаю, що може хтось записав якийсь спадок, але виявилося, що, що не так.
Та й тому, ну, не треба.
У вас тільки є е, житловий будинок в селі Озерно, так?
Так, тільки там.
Це ви знали на момент розгляду і знали, що предмет спору є е, житловий будинок в селі Озерно, так?
Ну, я знав, що я маю один будинок, а думаю, може якийсь спадок хтось записав. Думаю, Жербечка ліпше знає, не та й так.
Добре, е, позивач відносно даного.
Ваша честь, невже ви не розумієте, що люди чіпляються до кожної помилки, до кожного такого, що дійсно немає, чи неможливо, тому що вони бажають вкласти ще раз і ще раз на один раз. Чому ти тішишся тому? Ну таке ж неможливо, що так відкладати за кожним їх примхом то, що вони дійсно написали. Якщо вже є написано, за десять хвилин ми дали неправильно написали, ваші заяви розглядалися за десять хвилин. Якщо наше, чи може ви просите відвід судді, якщо то, як, як то вже, то ж не, нема вже куди тягнути. Ну неможливо таке вже буде. Ну то ж є просто елементарна помилка, яка зараз написалася в заяві і, і зовсім інакше. Чого ти тішишся? Крутелику, сховай той телефон свій.
Позивач, по суті заяви клопотання.
По суті, все.
Я вважаю, що немає ніякої, ніякого приводу, щоб ще раз переносити це і відвід судді, і ще що нашу, тому що це є просто звичайна помилка, яку можна виправити.
Все у вас.
Все.
Представник позивача.
Дякую. Ваша честь, сторона позивача має право уточнити позовні вимоги до виходу судді в нарадчу кімнату. Тому це право позивачів писати, як написали, а в процесі розгляду справи все воно виправляється і вирівнюється, тому що, повторюся, кожен, кожна людина має право на помилку. І якщо представник відповідача такий принциповий і хоче показати, що ми десь помиляємося, то чому він у відзиві на позов, який долучив до матеріалів справи, пише не той номер справи? Хтось на це йому звертав увагу, що він десь щось неуважний чи ще щось. Хтось на це йому помилився, та й помилився, але сторони справи ті самі, розуміємо, що справа стосується одного і того самого. Але віддаючи відзив до позовної заяви, датованої третього січня, і писати номер справи не той, то це нормально. А нині направо-наліво розкидати, що й звинувачувати непонятно в чому, що це дійсно не впливає на подальший результат справи. Тому що, я ще раз говорю, кожна людина, це є людський фактор, десь описалося, але кожна сторона вправі це поправити до виходу судді в нарадчу кімнату. Це не впливає і не може вплинути на результати розгляду даної справи, тому я не вбачаю тут такої зацікавленості зі сторони головуючої, а це дійсно, як зазначає моя довірителька, є безпідставне затягування розгляду даної цивільної справи. Дякую, ваша честь.
Суд дав нарадчу кімнату для вирішення клопотання про відвод.
Що зможуть звернутися.
Ухвала шістнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Зборівський районний суд Тернопільської області в складі головуючої судді Чорної прес-секретарі Білогуз за участю позивача Старущак Галини Ярославівни, представника позивача Жеребецької Ірини Орестівни, відповідача Старущак Євгена Степановича, представника відповідача Петрина Сергія Володимировича, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Зборові клопотання про відвід судді в цивільній справі за позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича, до відповідача Старущак Євгена Степановича, третьої особи Зборівське районне бюро технічної інвентаризації, Озернянська сільська рада Зборівського району Тернопільської області про скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно та визнання права власності на частину житлового будинку встановити. Представник відповідача заявив клопотання, яке підтримав відповідач про відвід судді Зборівського районного суду, Зборівського районного суду Чорній по цивільній справі за позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича до відповідача Старущака Євгена Степановича, третьої особи Зборівське районне бюро технічної інвентаризації, Озернянська сільська рада Зборівського району Тернопільської області про скасування свідоцтва про право власності на нерухоме майно та визнання права власності на частину житлового будинку, та як при зачитанні позовних вимог суддя оголосила адресу житлового будинку, що є предметом спору, село Озерна Зборівського району, хоча в позовній заяві зазначено село Хомівка Зборівського району. Вважаю, що порушено його права, що дає підставу вважати, що головуюча по справі згідно пункту три частини один статті тридцять шість Ц П К України прямо чи побічно заінтересована в розгляді справи. Суд, заслухавши з приводу заявленого клопотання думку позивача та представника позивачів, які заявили, що мотиви щодо відводу судді є надуманими, не наведені підстави для такого відводу, а відтак його задоволення просили відмовити. Дослідивши матеріали справи, приходить до наступного. Вирішуючи заяву про відвід, виходить тако, вирішуючи заяву про відвід, суд виходить з того, що в заяві не наведено обставин, передбачених частиною першої статті тридцять шостої Ц П К України, які визначені як підстави для відводу самовідводу судді. Разом з тим, Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод передбачає право кожного на справедливий відкритий розгляд справи незалежним і безстороннім судом упродовж розумного строку, встановленого законом, пункт перший статті шостої. Так, відповідно до прецедентної практики Європейського суду з прав людини, об'єктивно безстороннім є судовий орган, діяльність якого відповідає таким критеріям. Забезпечується не лише здійснення правосуддя, а й зовнішній вияв того, що відбувається. Суддею створено достатні гарантії для усунення об'єктивно виправданих підстав і навіть потенційної можливості побоюватися, що він незалежно від особистої поведінки не є безстороннім. При зовнішній демонстрації судом незалежності та безсторонності можуть виникнути щодо цього сумніви. Тому важливою є та довіра, яку суди в демократичному суспільстві повинні викликати у громадськості. На підставі наведеного з огляду на принципові положення статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод щодо права особи на розгляд її справи неупередженим судом та з метою виключення будь-яких сумнівів щодо законності та обґрунтованості результатів розгляду даної справи, суд вважає за необхідне задоволити заяву про відвід головуючого у справі та направити справу на автоматичний перерозподіл справи в порядку, встановленому статтею тридцять третьою Ц П К України.
Так, питання про відвід судді відповідно до частини другої статті сорокової Ц П К України вирішує суд, який розглядає справу. Суд задовольняє відвід, якщо доходить висновку про його обґрунтованість. На підставі наведеного та керуючись статтями тридцять шість сорок Цивільного процесуального кодексу України ухвалив заяву відповідача представника відповідача Старущака Євгена Степановича про відвід головуючого судді Чорної Валентини Гнатівни у цивільній справі номер п'ятсот дев'яносто дев'ять дріб тринадцять двадцять чотири дріб сімнадцять два дріб п'ять дев'ять дев'ять дріб сімнадцять дві тисячі вісімнадцять задоволити. Справу передати для визначення нового складу суду в порядку, встановленому статтею тридцять третьою Ц П К України. Суддя підпис. Сьогодні судове засідання закінчилося.